Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Він убив українського вояка, але при цьому не вважає себе окупантом, адже, мовляв, на війну його вирядили фактично силоміць під час мобілізації. 47-річний росіянин Олександр нині в полоні, де й зізнався у скоєному. Запевняє, що щиро кається, бо ж віруюча людина. Його молодший поплічник Костянтин свідомо рушив на фронт, аби лишень не сидіти у в'язниці. Найнагальнішою проблемою Росії молодик вважає зацементовану диктаторську владу, розтрощити яку може лише революція.
Мобилизованный.
Давно?
С начала мобилизации 23 сентября 22-го.
То есть воюете уже давно?
Ну да, не считаю, что долго гулял.
В каком смысле?
Ну, Сочи можно, по-нашему Сочи. У вас не знаю, как правильно.
СЗЧ, по-нашему.
Поставили перед выбором либо до 10 колоний, либо обратно.
Після повернення на фронт Олександр вбив українського вояка. З-поміж кількох сотень полонених, з якими ми записували інтерв'ю від початку Великої війни, він перший, хто зізнався у такому.
За это время, пока были на фронте, скольких украинцев убили?
Одного.
Как это произошло?
Перестрелка.
47-річний росіянин з Якутії розповідає, він із поплічником після невдалого штурму переховувався у бліндажі. Наші армійці закріпилися поруч та не здогадувались про це.
Это было 14 марта, когда мы сдались в плен. Мы прятались в блиндаже, ждали случай, чтобы попробовать перебежать до своих. Человечек спустился, нас не видно было, ну, сами представляете,
Человечек, это вы имеете в виду украинские военнослужащие?
Да, фонариком посветил и увидел меня. Открыл огонь. Ну что, открыл огонь и я. Он меня ранил, ну, я его ранил. Ну, потом его старший попросил, чтобы мы больше не стреляли, и помочь ему, ну, которого я ранил, наложить это, ну, оказать первую помощь медицинскую. Мы согласились на обоюдном согласии, что он положит оружие, мы положим, и мы поможем, ну, наложить турникеты. Мы начали накладывать, но спасти человека не удалось. Он истек кровью. Так вот это произошло.
Вас по этому поводу какие-то угрызения совести мучают?
Да, в общем-то, конечно. Зачем мне это? На себя? Я еще и верующий.
Ну вот вы пришли из другой страны сюда, из России, да? Убили здесь человека, который не сделал вам ничего плохого.
Да.
Я согласен с вами.
Подписал контракт, поехал в Украину воевать.
Воевать. Сознательно поехали воевать.
Сознательно поехал воевать, да.
А зачем вам это?
С лагеря хотел уйти.
24-річний Костянтин так само з Якутії. Сидів за наркотики, наважився замість в'язниці випробувати долю на війні. Цей окупант присягається, нікого тут не вбив, одразу підняв руки догори.
Я ехал отпетлять своего срока. Я заведомо знал, что я не смогу убить человека.
И вы настаиваете на том, что вы здесь никого не убили?
Нет, никого не убил. Я сдался в плен без сопротивления добровольно.
А кем вы себя считаете после этого? Солдатом, который выполнял свой долг, или убийцей?
Наверное, второе.
Убийцей.
Да.
За что русская армия воюет?
Вот это я себе сам задавался этим вопросом, на который у меня нет никакого ответа. Земли много, ресурсов много. Я про свою землю говорю.
Какая сегодня самая большая проблема России?
Постоянная власть несменяемая. Только это. Ну, одни и те же люди на постах.
И что с этим можно сделать?
Реформа.
Какие?
Полностью переделать. Ну, полностью смена власти. Но это революция. Потому что никто не отдаст такое место новичкам зачем.
А ваше общество готово к революции?
Я думаю, нет. Оно сколько терпит, сколько терпит. Может, еще лет 20 потерпеть. И все будет так же.
Вы считаете себя оккупантом?
Я? Нет, потому что я никакой корыстной цели здесь не...
Так дело не в корыстной же цели. Дело в вашем статусе. Вы в составе оккупационной армии на территории чужого государства, еще и человека здесь убили. И вы не оккупант.
Ну, значит, оккупант.
Нині з полоненими окупантами працюють слідчі та контрозвідники СБУ. Обидвоє росіян твердять, ліпше до буцигарні, аніж знов повернутися у пекло війни.
Я лучше сижу уже.
Чем лучше?
Чем умереть и остаться калекой.
Но вы ехали, вы думали, здесь не так.
Я ехал, я знал о том, что там умирают, знал о том, что там люди страдают. Но это просто знаю, а я не осознавал этого. То есть, когда мне чуть руку не оторвало, ногу не оторвало, башку не взорвало, все. Я уже осознаю на своем опыте лично.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Слава нашим захисникам та захисницям. Команда телеканалу «Рада» підхоплює ефір нацмарафону. Мене звати Олена Морозова. Працюю у студії новин. Далі про події в Україні та світі. Поранених 101, з них 23 дитини. У Сумах зросла кількість постраждалих унаслідок учорашнього російського ракетного удару. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. У місті наразі тривають аварійно-відновлювальні роботи. Рятувальники залучили спеціальну техніку, щоб розвантажити будівельні матеріали. Також відновлюють подачу електроенергії, опалення, води та газу.
Відкрито три точки видачі будівельних матеріалів. Це видає і Проліска, видає Червоний Хрест, видаються матеріали з нашого матеріального резерву. Людям забивають тепловий контур, ремонтують ті пошкодження, які зазнали квартири.
Окупанти обстріляли місто вчора вдень. За даними міськради, пошкоджено 26 будівель, 16 житлових будинків, а також 3 школи, дитсадок, заклад профтехосвіти, міжшкільний навчально-виробничий комбінат, лікарня, ресторанно-розважальний комплекс, СТО та адміністративна будівля. Двоє поранених у Миргородському районі Полтавщини. Обидва працівники підприємства, на яке упали уламки ударного російського БПЛА, повідомили у Полтавській ОВА. Пошкоджено ангар. Там виникла пожежа, яку рятувальники невдовзі загасили. Масована атака на Ізюм. Російські окупанти ввечері упродовж години завдавали по місту ударів безпілотниками, запустили 14 дронів, влучили по цивільному підприємству, яке не працювало. Про це повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Минуло без загиблих і поранених, кажуть у ДСНС. Але на території спалахнула пожежа. Зруйновані 7 будівель, серед них одна майстерня. І чергову нічну атаку ворожих БПЛА пережила Київщина. Обійшлося без жертв. В області працювали сили ППО. Є збиті ворожі цілі. Влучань в об'єкти критичної та житлової інфраструктури не допущено, повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. У ДСНС додали, унаслідок ворожої атаки у Фастівському та Бориспільському районах сталося загоряння складських приміщень, пожежі ліквідовані. Загалом російські війська атакували «Іскандером» та безпілотниками з 4 напрямків регіони України. Протиповітряна оборона збила 78 дронів. Про це повідомляє телеграм-канал Повітряних сил ЗСУ. Балістичну ракету росіяни запустили із мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму, а 139 шахедів та дронів-імітаторів із Міллерового, Курська та Приморсько-Ахтарська. Наша авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи збили 78 ворожих безпілотників на півдні, півночі та у центрі країни. 35 дронів-імітаторів утрачені локаційно. Удар по Кондратівці, що на Курщині в Росії. Повітряні сили успішно вразили місце зосередження живої сили ворога. Ліквідовано 30 окупантів. Військовий об'єкт був повністю зруйнований, а це знижує здатність противника вести бойові дії проти підрозділів Сил оборони України у Сумській та Курській областях, повідомили у Генеральному штабі ЗСУ.
Підриви Кримського мосту, враження 11 військових кораблів РФ у Чорному морі за допомогою надводних дронів та утримання контролю над акваторією для забезпечення зернового коридору. Усе це серед здобутків Служби безпеки України за час повномасштабного вторгнення. До Дня СБУ спецслужба відзвітувала про свою роботу, зокрема про регулярні удари вглиб території РФ по військових аеродромах, складах зброї, нафтобазах і заводах, які виробляють дрони і каби. Працює СБУ і усередині України. Так, з початку вторгнення викрила понад сотню російських агентурних мереж.
Сьогодні перелік завдань Служби безпеки дуже широкий. Від знищення військового потенціалу РФ до протидії тероризму на вулицях українських міст і сіл. Своїми дронами ми вражаємо військові кораблі РФ у Чорному морі, перетворюємо танки противника на брухт, влаштовуємо землетруси на складах зброї і збиваємо бойові вертольоти. Наш пріоритет – знищити якомога більше ворогів і звільнити свою землю.
Також, за даними наших джерел в українських спецслужбах, відомо, що саме СБУ, зокрема, ліквідувала генерала-начальника військ радіаційного та хімзахисту РФ Ігоря Кірілова, керівника штабу 41-ї бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту РФ, який віддавав накази на пуски крилатих ракет, Валерія Транковського, екс-нардепа-зрадника Іллю Ківу, бойовика і пропагандиста Владлена Татарського. Масові протести тривають у Туреччині через арешт мера Стамбула Екрема Імамоглу. Демонстранти вимагають відставки уряду. Правоохоронці розганяють мітингарів кийками, водометами та гумовими кулями. Уже затримано понад 1000 осіб. Є десятки травмованих серед активістів та поліцейських. Президент Ердоган заявив, що протестувальники перетворили мирні акції на рух насильства та пригрозив опозиції відповідальністю. Водночас опозиція закликає до економічного бойкоту компаній, пов'язаних із владою. Нагадаю, Екрема Імамоглу затримали 19 березня за звинуваченнями у корупції. Конфіскувати 300 мільярдів доларів російських активів на користь України вимагають сенатори США від президента. Як пише Рейтерс, законодавці хочуть запровадити жорсткішу політику щодо Москви та закликають до цього союзників. У листі, надісланому держсекретарю США Марко Рубіо, сенатори підкреслюють важливість використання заморожених активів як засіб тиску у переговорах. Лист надіслали на тлі зустрічі делегацій США та РФ у Саудівській Аравії.
Українська та американська делегації розпочали новий раунд переговорів у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Про це пише агентство «Франс Прес». Напередодні делегації США та Росії зустрілися понад 12 годин. Обговорювали питання, пов'язані з можливим режимом припинення вогню, однак деталі переговорів поки не розголошуються. Безоплатні тренування для ветеранів та їхніх родин у Полтаві працюють адаптивні клуби «Активні парки. Нестримні». Проєкт спрямований на відновлення фізичної активності, адаптацію після служби та підтримку психоемоційного стану. Як саме проходять заняття та як до них долучитися, далі у матеріалі Анни Ружін.
Ярослав служить у Національній поліції. Чоловік захищав країну у складі бригади «Лють». На Торецькому напрямку отримав поранення. Зараз відновлює здоров'я. З інтернету воїн дізнався про тренування для військовослужбовців та ветеранів війни і вирішив спробувати. Це уже його друге заняття.
Тренування мені дуже подобається, кваліфіковані викладачі, тобто відновлюється по відновленню. Спочатку тренер дає більш-менш навантаження, потім з кожним тренуванням він, тобто інтенсивність збільшується.
Ярослав розповідає, нога ще повністю не відновилась, а тому чоловік ходить окремо і на лікувальну фізкультуру.
Виконуємо тепер крок вперед, крок назад. Вперед тягнемося вгору.
Тренер Олександр Пузій проводить заняття двічі на тиждень. Спеціаліст розробив комплекс вправ, які за потреби адаптує під кожного пацієнта.
Ми адаптуємо кожну вправу особисто під кожного. Якщо всі можуть виконувати, наприклад, самі звичайні присідання, то людині із пораненнями ми даємо адаптовану вправу, але рух при цьому виконується так же само ефективно.
Для занять не потрібно якоїсь базової окремої підготовки. Сюди можна приходити і новачкам. Усі вправи мають оздоровчий характер.
Ми використовуємо функціональне обладнання, це TRX петлі, гирі, гантелі та різні еспандери, жгути. Вправи виконуються переважно з метою оздоровлення. Спочатку ми виконуємо комплекс на мобільність, на рухливість суглобів, спини, рухливість. І далі вже більш такі силові вправи, вправи з петлями TRX і з іншим додатковим обладнанням.
Безплатні заняття доступні для військовослужбовців, ветеранів, членів їх родин, а також людям з інвалідністю внаслідок війни та родичам загиблих захисників. Чоловік Оксани зараз на службі. Жінка вже 2 місяці ходить на тренування. Фітнес допомагає їй відволіктися і покращує емоційний стан.
Получаєш такий заряд позитива і плюс фізична форма. Боліла дуже шия, то зараз набагато краще. Ну, взагалі дуже Все класно, все подобається.
В обласному департаменті молоді та спорту зазначають, такі тренування в рамках проєкту адаптивних клубів, активні парки нестримні. Це не тільки можливість підтримувати спортивну форму, а й процес соціалізації. На Полтавщині діє уже 5 таких клубів.
Під кожного з цільової аудиторії розробляється індивідуальна програма або групові вправи, і тренер приділяє увагу саме для цієї цільової аудиторії. Ці 5 клубів розташовані в місті Полтава 4 і в Горішніх Плавнях 1. Очікуємо від Міністерства молоді і спорту, які підтримали цю ініціативу, і подальшого розширення цих адаптивних клубів.
Окрім підтримки фізичної форми та соціалізації, учасники мають можливість готуватися до змагань з адаптивних видів спорту. Це допомагає їм досягти нових результатів. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Професійний військовослужбовець, спортсмен, а тепер ветеран і батько. Микола Івко з Кіровоградщини утратив на війні здоров'я та не жагу до життя і перемог. Після звільнення зі служби знайшов себе в адаптивному спорті та батьківстві. Історію чемпіона наша кореспондентка Лілія Кочерга розкаже.
Ось зал, в якому я займаюся тричі на тиждень. Кожне тренування моє проходить близько 2-2,5 годин.
Армії Микола Івко присвятив 9 років. Бути військовим мріяв з дитинства. Відтоді займається і спортом. Він кандидат у майстри спорту зі змішаних єдиноборств.
В середині 2014 року у мене був останній турнір. Я отримав травму, 3-4 місяці я пролікувався, і з початку 2015 року я почав свою військову, можна так сказати, кар'єру, яка закінчилася в мене в кінці 2022 року.
Свої 23 відзначив у найгарячішій тоді точці – Волновасі. Мав позивний «Джин», адже всі завдання виконував на відмінно.
Це все було касаємо снайперської справи. Жоден виход в мене не проходив безрезультатно. Ну і закінчилась моя снайперська кар'єра на тому, що сам командир бригади разом з командиром батальйону просто забрали мене винтовку і все, сказали, що тобі пора далі. Тому що появились вже доводи того, що за мою голову навіть давали винагороду.
Коли контракт закінчився, повернувся додому, до маленького сина. Та у лютому 22-го знову взяв зброю до рук.
Я в перший же день на 9:30 ранку я вже стояв під військкоматом з усіма документами, з усіма комісіями.
І на вечір ми вже були відряджені на бойову частину. Бо коли вже почалась повномасштабна війна, то я з перших днів став командиром взводу розвідки батальйону морської піхоти.
Весь час служби Микола був на передовій. Численні контузії та баротравми призвели до захворювання центральної нервової системи. Звільнення з армії стало неабияким ударом.
Ну, а потім вже як я дізнався, що це за захворювання і чому так все, ну, то есть, просто ніхто не хотів брати на себе відповідальність. Мені одразу лікар сказав, що хочеш ти чи не хочеш, лікуєшся, не лікуєшся, 100% тебе чекає інвалідний візок. Ну, чекає, хай чекає.
Окрім армії, ділиться боєць, не бачив себе ніде.
Тим паче, після того, як мені понаписували кучу того, чого не можна, то я сидів довгий термін, роздумав, а що можна? Ну, але збиратися до кучі прийшлось мені дуже швидко, так як я приїхав додому. У мене малолітній маленький син. І мені прийшлося стати із такого, із серйозного дядька зразу в няньки. Це був, мабуть, це не саме тяжче, що було.
Порятунком став спорт. Торік побачив оголошення про ветеранські змагання. Без підготовки подав заявку і наступного дня вже брав участь. Займається попри перестороги лікарів.
Ще 30 секунд. Монстри!
Є болі, є відчуття, і цьому радуюсь, тому що я відчуваю, так як у мене на даний час вже є, не можу сказати, що велике, але достатній процент втрати чутливості. Я пройшов український відбір, попав в збірну України, їздили на міжнародні змагання в Мадрид, в Іспанію. Особисто мої здобутки – це 2 золоті, 2 бронзові медалі.
Тренується чоловік у своїй Новоукраїнці. Там власник Рачик Осипян спроєктував комплекс, лежачи в лікарні. Коли зрозумів, що онкологія відступила, втілив у життя юнацьку мрію. Відтоді не лише запрошує армійців тренуватися безплатно, а й купує потрібні тренажери.
Вони завжди мають займатися, користуватися пільгами. Вони нас захищають, країну.
Водночас захисник запевняє, ветеранський спорт – це найкраща адаптація та реабілітація після фронту. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».